Ким ви були на новорічних святах у школі? Ваші костюми.
Дід Мороз в дев'ятому класі.
Ого, тобі роляку дали! Ніфіга собі! Навіть ти на сцені виступав в школі?
Ніколи.
Ого, тобі роляку вообще ні за що дали!
А тільки... Ні, тільки в одинадцятому класі якось там якісь там змагання були. Як вони називалися?
Теж полюбляв школу прогулювати, да?
Ні, і мене просто запив...
Ой, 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 ой! Просто, знаєш, ні, ні, а, знаєш, а я ж, а я ж хотіла, ну, не то, щоб прогулювати, щоб це було, типу, правильно і чесно.
Ну, я любив прогулювати просто. <laughs> Не таким чином.
І я тоді розуміла, що, типу, мені треба тут виступати, там виступати, тут я, типу, по спортивці, там, біг, тут шахи.
Угу.
То, коротше, от все, що було в школі, от я скрізь брала участь, щоб потім я офіційно могла не ходити на заняття. Це, це поганий приклад, не беріть його, <laughs> будь ласка, до себе. А,
Я так в коледжі лаборантом цілий рік пропрацював і ні, ні на жодному майже предметі не був.
Боже, я представила, що ти лаборант і ти в халатіки. Так?
Та це не ті лаборанти.
А, да?
Це,
Це, це був новорічний костюм.
<laughs>
це лаборанти в, в якихось хімічних, ну, це в лабораторіях ходять в білих костюмчиках цих.
Ага.
А нам же ж там програмісти, то лаборант – це помічник преподав... преподавателя? Преподаватель.
Вчителя? Ні.
Не, не вчитель. В коледжі.
Не?
Я був помічник Людмили Іванівни, так підходить. Людмила Іванівна.
Так, тобто у тебе був, що ж за костюм, да? У нас яке питання?
Ой, зараз я ще Сереги привіт.
Ага.
Серега, привіт, Середюк, да, бо ти ще обідишся.
Викладач на українській.
Викладач, ось.
Викладач. От скажи, як ти.
Лаборант – це помічник, вик... Лаборант – це помічник викладача. Ось. Ми з Сергієм були помічниками, і ми не ходили на е, заняття, бо ми вічно, ну, ми могли просто прийти в кабінет, а там перевернуті монітори комп'ютерні, ну, всередині системи. Ти приходиш, а в тебе перевернуті папки на екрані.
А навіщо?
А просто вчителька прикалувалась з нас. <laughs> Каже, вам треба повернути все назад. П'ять минут і весь клас був готовий вже. І ми просто сиділи. Ми з нею чай могли попити. Надо заїхати. Я ніяк не заїду до неї. Я в неї ноутбук взяв. Я знаю, що Серега мені це згадає. <laughs> Зробити ноутбук взяв. І все. <laughs> Ну, я не вернув його. <laughs> Ну, ти поняли? Юмор. Ну, там старенький, старенький ноутбук.
Тобто не повернули?
Вона просто, він не робочий. Вона каже, якщо зможеш, зроби.
А.
Я його забрав. Я його розібрав, вона не зміг <laughs> зібрати. Там запчасті повилітали. Там все було всередині відкручене. Я просто знімаю кришку і все розвалюється. І я такий... <laughs> І все. Так, так кого ти там в школі грала, бо ми так і не дійшли до відповіді.
Так, що, що, що за запитання?
А питання було, ким ви були в школі на новорічних святах. Так як Дід Мороз вже заборонений, то тебе не було. <laughs>
На жаль, я був Дідом Морозом.
Виходить, ти був Санта-Клаусом. Я пам'ятаю, що точно у мене є фоточки, де я...
Ще, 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 ще. Я був Святим Миколаєм.
Там другий, другий костюм мав бути другий у Святого Миколая.
А тепер ти святий Кирил. Ти, у тебе який був там костюмчик? Червоний?
Червоний з білою бородою.
Але в душі.
А у Миколая синій, да?
А в душі, да, блакитний.
А можливо, і... А, ні, ні, все, червоний.
Я пам'ятаю, що у мене були точно фотографії, де я була там сніжинка.
Сніжинка? Не Снігурочка, сніжинка?
Так. Взагалі-то, от мені здається, що це була...
Ти казала, що ти Снігурочка була.
Ні, снігуркою це я була вже дорослою.
А, а, це той магазин, що ми вчора проходили.
Да.
Секшоп, я поняв.
Але там, але я зараз думаю, це була сніжинка, чи, можливо, це була якась матрьоха? Бо були отакі, ну, ну,
Матрьох тоді не було, ти не була.
ну, до, ну я не знаю, як це. Дівчинка у такий, типу, платочок, платічко, це все, може, це не був ніякий образ. <laughs> Я пам'ятаю, що такі щоки червоні, і оце, мені здається, ближче до сніжинки цей був образ.
Угу. Е, і я это, протестую.
Бо зараз я думаю, ну це явно не сніжинка.
Дід Мороз не винуватий, що росіяни...
Піп, так. А так, а що ще в мене було? На Новий рік, саме на Новий рік, да?
На новорічних цих виступах в школі.
Так.
В школі. Ну от, а, це я не школу, це я, до речі, не школу згадала, це я згадала е, садик.
Чи ти завжди була сніжинкою?
Ну, ти що, в садіку була?
Да.
Я не був.
Не був?
У мене не було садіка в селі.
Взагалі там немає садиків?
Зараз є.
А тоді не було.
Ні. Садочок. Сік такий.
У тебе був садочок вдома.
Ну, тут садочок я вчора випив, а ну, садочок вдома, да, в мене було чотири брата, які висаджували.
В садочок.
Oh my!
Ну, я на Новий рік взагалі не... Та, ой, ну, в смислі, в школі я вже не пам'ятаю, там вже були, типа, якісь у нас концерти.
Просто тепер давай.
Я пам'ятаю, канкан у нас був. <laughs> Уявіть.
О, я думав, це рис так називається.
Школа. Та-та-та-та-та-та. Ну, це. <laughs> Отам був інший костюм такий. Ну, вже дев'ятий клас, могла собі дозволити бути такою.
Збивка.
Такою вже снігуренькою. Є.
І що, за всі десять років, ти одинадцять ти не була ніким, крім от канкан і сніжинка один раз?
Ну, сніжинка – то садочок, канкан – це школа, але в школі ще було багато якихось, е, якихось ролей, але я не пам'ятаю, що вони були пов'язані з Новим роком.
Да, ну, був Дідо Мороз.
Я пам'ятаю, що в мене був костюм з дружини юних пожарних. Ну, я там виступала. До речі, через це я і попала на театральний, тому що там мене помітив Олександр Яковлевич, який сказав мені, а ти куди поступаєш? Це одинадцятий був клас. Я кажу, в машинку. В Запоріжжі є такий університет, машинка, його всі називають, але це технічний університет. Я збиралася, так, я збиралася робити машини. <laughs> Ну, в Запоріжжі, а що ще <laughs> робити?
Зараз їй кажу каталізатор, вона каже, рефрижератор? <laughs> Акумулятор?
І... А звідки я тоді знаю, що таке помпа, що таке ремінь ГРМ, що таке... Я знаю, звідки це знаю. Тому що в мене був Фіат Панда. Я намучилась з ним два роки, його рихтувала. Ну, не рихтувала,
А ск- а скільки карбюраторів в тебе в Теслі?
там немає карбюраторів.
Ти моя Васенька, умничка. Даже без машинки я знаю.
<laughs> Ну, коротше, і там, да, от я пам'ятаю, що там такий був костюм, там пожарний, це, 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 ну.
Найулюбленіші предмети в школі і найнеулюбленіші предмети в школі.
От у мене перший предмет, який з'являвся новий, типу там ми дійшли до фізики, і з'явилася фізика. Для мене було це там, перший місяць, це для мене просто урок, який я знаю, кайфую, розумію. Але чомусь, от як у відносинах, ну, не в наших з тобою, а взагалі, знаєте, коли так проходить час, і ти такий, ну, е, втрачаєш інтерес. <laughs> І оце у мене було таке, я втрачала інтерес до предметів. Не знаю, чому так було, але що так з математикою, там, коли з'явилася алгебра, геометрія, я, от перші уроки я знаю класно, я вчу класно, я кайфую, така, нарешті з'явився урок, який мені подобається. Але через там місяць-два я просто втрачала інтерес і знову ж таки йшла на сцену. І це було і з хімією точно так же. А потім, ну я не знаю, чому так, от просто у мене потім таке пропадало щось. Може, лінь була просто, знаєш, лінь. Це треба що? Домашку робити?
Лінь. Фізкультура. Ха-ха, не ожидали. Але це поганий предмет для мене був.
Серйозно?
Я тобі розказував, да. Ну, тобто, до десятого класу це був х- гарний предмет. А потім...
Якщо, якщо ми так розмовляємо, ти кажеш, я тобі вже казав, ти так не кажи часто, знаєш, тому що подумають, що в мене погана пам'ять, тому що моя реакція, що, серйозно?
А, а, точно.
А я реально не пам'ятаю.
Рибкою хотіла бути.
І каже, каже кішкою. <laughs> Кого ти хочеш намахати?
Фіз... Коротше, фізкультура – це не улюблений був предмет. Я думала, що...
Ну, десятий одинадцятий клас. Ні, тому що, я ж кажу, це все за препода. Він ж валив мене. Тобто не брав на змагання і валив просто. А этот, улюблений, я не знаю.
Я, я любив порж...
М- музи- музика не була?
Я любив поржать на уроках. Ладно. Я не знаю, но фізику...
Тому ти прийшов працювати в дизель-шоу?
Фізика мені подобалася за те, що у нас директор ввів фізику, і він був дуже, ну, він є, ну, я в плані, як преподав... Виклад... А, як викладач, як вчитель, для мене це був класний, ну, він дуже класний мужик е, в Копистирині, то, ну, то з ним було цікаво. А так була інформатика, це було саме цікавий урок. Ну, можна Counter-Strike було пограти з гуманіком. <laughs> Олег Петрович, він зараз директор школи у нас. <laughs>
Так, е, спортивні нагороди зі школи були чи не було?
Ну, я пам'ятаю, що це я ходила на змагання грати в шахи, і щось в мене там були якісь там, ну, в мене не збереглися там всякі медальки і все таке інше, але я пам'ятаю, що я доходила до фіналу. Е, це шахи, і я пам'ятаю, що я на, ходила на біг. Ну, не те, щоб я ходила на біг, а були просто змагання між школами, і треба було <laughs> когось випихнути. Це була я, тому що я була готова піти на змагання, щоб прогуляти <laughs> фізику або математику.
Та розумна. Сусідка моя.
Е, І так, але я не, от з, з приводу біга я не пам'ятаю, щоб я там щось е, заробила. Я пам'ятаю, що я так прибігла, там було три кілометри, ми біжали, я так от <laughs> завалилася на землю, типу на траву, і розуміла, що в мене зараз вискочить серце, і що я просто здохну. Я не могла встати дуже довго. Ну, це, мабуть, єдине, єдині <laughs> змагання з, з бігу у мене були, щоб я на них пішла один разочок і все.
Ну.
Більше не пішла. А що у нас ще було?
А,
Каже, так і закончилась
Коротше, на олімпіаду з математики я не ходила. Там були інші учні, які у нас були дуже-дуже розумні.
а я був містер лагер в лагері. Це ходиться. Ну, в школі.
санаторій у Анатолія. <laughs>
Це десь в Полтаві. Ні, я був... Ой, я не пам'ятаю, як воно називається.
Лагерь?
Лагер, де я був. Лагер так і буде.
Лагер?
Лагер. То пиво
Так і є?
Ну да, шкільний лагерь.
лагер.
Ну, я не- А табір воно,
Лагер?
Табір. А,
табір.
Табір, табір.
табір.
О, табір!
Я був, я, я був містер табору в таборі.
А, чо, а, а чому тобі таке звання дали? За що?
Тому що я його виграв.
А що ви там робили?
З мого загону сказали, Кирил буде, Попович буде номінуватися на містера табору.
А за що тобі таке дали? Що ти там такого робив? Мені цікаво.
Я завжди був позитивна людина, я зі всіма спілкувався. Я пам'ятаю навіть як момент, коли я відкриваю двері, а там Золкін, наче, чи як його, не пам'ятаю фамілію.
Просто за те, що ти зі всіма спілкуєшся, тобі дають...
Ні-ні-ні, ні-ні, зараз, зараз, зараз. І потім, я пам'ятаю, відкриваю двері і стоїть е, воротар. Там була футбольна команда з нами в іншому загоні. І воротар із ноги мене в груди.
А потім вибачався.
За що?
Я не пам'ятаю вже.
За містер табір.
За що тебе били? Тебе били все дитинство, я дивлюсь.
Швидко.
Там пирнули, там вісім е, чоловік.
А шрам є?
Та...
Ні, я просто пам'ятаю іменно цей момент, а за чого це було, я не пам'ятаю. Ладно, ну, все, коротше.
Може, ти не така була хороша дитина, як тобі здається?
Ні, я був хорошою дитиною. Взагалі, в общем. <laughs> Взагалі. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю, чого мене іменно номінували. Ну, а я там...
Чого мене били, я
Ну, ти повинен бути
А, я
пам'ятаю.
або...
вмів брейк. Я вмів брейк танцювати.
О, нарешті!
Цього ніхто не вмів.
До речі, ти нам покажеш?
Ось, скоріш, скоріш... Ні. Ну, взагалі, і все, ну, напевно, скоріш за все, за брейкданса і все.
А тік... як там? Е...
Там ж треба було свій талант показати.
Тіктонік, о, тіктонік.
Тіктонік теж були там елементи.
А ну поки...
Ну, я, це всі движення, які я знав.
А?
Оце друг з Жмеринки, Діма, який... От это, табір.
Ой, я табір теж згадала свій табір.
О, началось.
<laughs>
Кажи, кажи.
Ти прикрутиш звук, бо це чув цей сміх.
Да, це було точно випирання звука.
<laughs> Знаєте, да. Ні, просто я згадала, що мені дуже сподобалось в таборі, і е, мене коли батьки віддавали, вони думали, знаєш, що як всі діти, мені було одинадцять років, о, там був мій перший поцілунок. Е, тільки в губи. <laughs> Хотіла сказати,
Тільки у губи.
чому я перед тобою відмазуюсь взагалі?
А що ти уточнила?
Я не про це подумала.
Тільки у губи, а куди ти там?
Тільки в губи.
Я мала на увазі, ну, просто в губи, ну, без, там, ну, коротше, ще такий дитячий поцілунок.
Ми ще в щічки не цьомились тоді.
О, ні, це був саме в щічку, навіть не в губи.
Не виправдовуйся вже.
Був вважати.
Я була вожатою.
Ні, я не був. Я би хотів.
Вожатка. Я була дуже, я була дуже строга вожатка.
Могла, значить.
Бажатка. Я ж
Ні, знаєш,
Ніхто не
бачив це.
ні.
бачив.
Сереженька, по, поже, не трогай, пожажа.
Ні, я була дуже строга. У мене така відповідальність внутрішня. Я, я так переживала за дітей, що не, раптом з ним щось станеться, бо вони що то бігають, то курять, то десь набухаються. У мене було дуже спокійне дитинство, я дивлюся.
Ну, коротше.
Табір спокійний. Да?
Да.
Ні, у нас таке було, надо.
Ну, коротше, просто я згадала чомусь теж табір, і оце, що був... А, і що я, мене відправили батьки і думали, що я там, знаєш, коли там діти через тиждень вже кажуть, ні, не хочу, я хочу додому. А вони приїжджають і думали, що я зараз буду нить. А я така, ні-ні-ні, я хочу ще тут побути. Вони що, серйозно? Я така, ага. Було дуже цікаво, тому що, ну, там, знаєте, оце, е, ну, в школі ти не відчуваєш цих е, відносин, стосунків між, е, ну, хлопчиками та дівчатами. А, а тут ти попадаєш в табір, де ви знаєте перший раз один одного, ну, типа, нема оцього, знаєш, коли ви дорослієте, дорослішаєте разом. Тут, типу, оп, і нова людина. І пам'ятаю, що подобалось, до речі, найкращому хлопцю, ну, найкращому, це типа, всі так думали, звісно, я не знаю.
Я був найкращим в лагері.
От, а я подобалась найкращому хлопцю там, в нього була е, клікуха Король. Ну, якщо ти мене дивишся, я не пам'ятаю навіть, як тебе звуть, то... <laughs> Ну, не пам'ятаю. Ну, я...
Привіт, король.
Да. Ну, ці...
Король!
Але цілувалася я не з ним, а з Вітєю. Ну, Вітя не був, типу, в фаворі, тому він для мене отак, знаєте, ну, там просто це був досвід поцілунку в щочку.
Це в мене була перша дівчина, в мене тоді була, ну, вона була така дуже зажата в собі, і вона прям дуже стіснительна. Ми один раз з нею поцьомались, а потім з її подругою. <laughs> Жартую. <laughs> Ну, це ж...
Тому у мене немає подружок.
Вона мене кинула потім після табора. Я вже такий весь...
Та всі кидають там, от я так короля свого кинула.
Та це, це жах. А, тобто ти цілувала з Вітій, а кинула короля.
Так. Ну, я не те, що...
Тобто цілувала вальта, а кинула короля. Ну, це я не про тебе, я про короля тут.
Та я просто згадала, знаєш, що, типа, я відчула оце, е, коли він до мене, ну, щось там відчуває і приходить, нас кіноха, нас там привели в кіно. Е, да, було кіно, прикинь.
У вас кіно було? В твої... Це коли було?
Та досить вже!
Ні, мені просто... У мене дискотека була.
І дискотека у нас все було.
І все. У нас не було проектора чи
А, а чого у вас кіно не
І день Нептуна був, да?
кіно.
Да, у нас все було по стандарту.
Да. У нас був басейн, в який ми ні разу не ходили.
А басейн я не пам'ятаю, чи був. У нас було, було річка чи море, я не
Пустий.
Він був з водою.
пам'ятаю.
Ого.
Да, ніхто в ньому не...
Коротше, я пам'ятаю, що був вечір, що він прийшов з трояндою, подарував, а я така, я не знаю.
Вона не любить троянди.
<laughs> Тому я не люблю троянду.
Як сусід знає.
Ні, нещодавно ти мені подарував українська троянда, вона така красива, вона досі там стоїть.
Ну, то українська троянда. Вона сире, сиренєва <laughs> якось.
Ну, така фіолет, от,
Фіолетово.
Фіолетова.
не, от фіолетова, така ніжна, ніжна фіолет. Ай, не про це. Коротше, він прийшов з трояндою, подарував, а я така, я не знаю, звідки я це взяла, в кіно, мабуть, бачила. Ну, я не розумію, що там в голові у дитини.
Поцілувала його руку. А, його?
Ні, навпаки, типа, віддала і така розвернулась, пішла. Я не знаю, що це було. Ми взагалі, ну, між нами не було там ні, ну, ми ще не, не встигли посваритися для того, щоб я себе так вела. Але, ну, ну, там, посваритися, наприклад, чи щось.
Що зробити? А, постоваритися.
Ми, ми, в принципі, не були там достатньо знайомі для цього. Тобто це було просто, як я себе повела, як в кіно, ну, типу, просто фиркнула щось. Що це було, я не знаю.
А, ти фиркаєш?
І потім я не дочекалася, типу, щоб він мене запам'ятав на все життя.
Що це було зараз? Думаю, господи, яка... Е, приїхали мої батьки, і, типа, ще я повинна була на тиждень залишитися. Ну, типа, і потім вже фіналочка, всі прощаються і роз'їжджаються по домах. Мої батьки приїжджають, типа, і думають, що я ще на тиждень, такі думають, слава Богу, без дітей поживемо, все спокійно. А я така, ні-ні, я їду з вами. Вони, що, з нами? Я така, так, так. Ну, це, типа, не тому, що я хотіла додому, додому, а тому, що я хотіла, знаєте, ну, типа, такою бути роковою жінкою, щоб він мене запам'ятав на все життя, що я отака, отака недоступна. Є таке слово недоступна? Отака я недоторканна, отака десь там. Що це було, я не знаю, чому я так себе... Ну, але я це бачила, мабуть, в кіно і...
Ну, це прикольно. До речі, це дуже це класна тема.
Прикольно?
Я, я також часто як в фільмах робив.
Це якась дурня.
Ну, для мене це казалось дуже гарно, якби хтось знімав це.
Та всі плакали, така драма, така драма.
Да, я міг таке, я там, знаєш, іменно це, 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 раз, раз. Цитувати фрази, коли ти кажеш там, я, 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 я любив казати, <laughs> щас, я питаюсь згадати. Я любив казати оці слова зараз. А, типу, я, <laughs> я, я казав, я тобі, напевно, навіть казав, по приколу потім вже.
Я не можу, я ухожу. Да?
Я казав, ті, ті...
Діло не в тобі, діло в мені.
<laughs>
<laughs> Ти хороша людина.
Ти сядь сюди. Я казав, <laughs>
Мені вже цікаво, я, мабуть, трішечки випала, знаєш, поки ви тут ржете, я там випала, політала в себе в мріях і повернулася, а у вас тема якась.
фу. Во, я, я казав, я казав,
Та кажи, що ти казав.
я казав, тільки не закохуйся.
А, ні, ну це ж ти прикольнувся, ти ж мені сам сказав, що це.
Да, раніше я, типу, там якісь отношения начинав, ну, які, ну, ти ж по неділі отношения, типу, в детстві. Я завжди казав, тільки не закохуйся. Вона така, я не собираюсь.
А-а-а.
<laughs> Я не можу з нею. Питання було, чи щось ми заслуговували в школі. Ні.